Боже, друзі, я знову так втомилася. От здається ж, <laughs> нічого не роблю. Друзі, всім добраночку. Боже, так приємно на вулицях Києва чути іноземну мову. Я знову не планувала нічого знімати. Але поки їхала в таксо, єдине що, от я помітила а, чоловіки, ну, знову ж таки, це моя вибірка, ну, от сорок п'ять п'ятдесят плюс, дуже сильно топять в салоні. І ще <laughs> це вже є запах. Знаєте, коли от ти сидиш в кофті, в куртці, ще натоплено. Я завжди так <clears throat> прошу делікатно відкрити віконечко. От, коротше, нічого не планувала знімати, але от нафарбувала брови і вирішила зафіксувати цей день. Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для своєї історії. Щось якось дивно <laughs> брови нафарбовані, але працюємо з тим, що є. Сьогодні робочий день і не менш робочий вечір. Все вам покажу. Так, світла нема. Ну, все по графіку. У мене є шухляда, парфум, альбом, а, мак, ресурсні, парфум, епом. Ще мої олівчики. Іноді займаємося з клієнтами арт-терапією. Так, друзі, на базі. Боже, я собі нагадую <laughs> працівницю бухгалтерії. Скоро буду діставати газову плитку, сковорідку і все для млинців. Дивіться, що в мене є. Це я сьогодні їду до Яни в простір парфуменних вечорниць. Ми запланували таку от перед різдвяно-новорічну вечорницю. Будемо знімати промо. Термос з укропом, косметичка, обличчя, <laughs> лойка. Просто ви ще не бачили, скільки я косметики з собою тягаю. Чікс. А? Все, друзі, давайте працювати. <laughs> Точно. Працівниця року. А, я показувала, що в моїй сумці. Дивіться, який шармик.
Друзі, світла досі нема, тому сіла напроти вікна. Із останніх новин. Я ж з першого грудня запустила свій новий YouTube канал «Острівець стабільності», на якому публікую виключно шорти, коротесенькі відео до трьох хвилин вертикальне. Тобто на основному каналі, на якому ви зараз, Невгамовна Монро, якому, до речі, в дві тисячі двадцять шостому році виповниться десять років, от в січні. Треба щось цікаве вигадати. Будуть от довгі горизонтальні відео, традиційні, такі класичні, олдові. А всі шорти винесла на острівець стабільності. Я давно це хотіла зробити, ну, щоб розділити. І от з першого грудня публікую а, відео в рамках нового проєкту «Турботливий адвент Монро». Я його вигадала в листопаді якось на пробіжці. Думаю, так, мені треба, треба, треба якийсь адвент, адвент-календар відкривати там від себе. Спочатку думала щось купувати, потім думаю, так, стоп, скільки можна оце от споживляцтво. І переформатувала це все в щоденні коротесенькі такі практики, якісь вправи, які спрямовані на підтримку свого, як кажуть, ментального здоров'я. Поки що мені подобається. Сподіваюсь, я не здуюся, але я знімаю заздалегідь на пару днів вперед, тому що розумію, це день в день дуже напряжно. От до трьох хвилин відео мені прям самі, самі, самі корисно іноді щось, щось, щось нагадати собі, зробити якусь практику. Угу. Ну, інші шорти, рілси, все на каналі Острівець стабільності. Тому що я знаю, є там категорія людей, які не дивляться довгі відео. Це, безумовно, сумно, <laughs> але я намагаюся в своїх каратюськах, ну, дати, дати хоч якийсь сенс, хоч, хоч, хоч якусь, не кажу прям користь, а ну, то потрібно нам турботу. Угу. Каву я не встигну вже купити. Хоча, чекайте. А, у мене потім буде велика перерва. Підемо за кавою. Люблю. Що у вас новенького? Пишіть в коментарях. Мені завжди цікаво. У мене є друг. Абсолютно неемпатична людина. <laughs> Ви зрозуміли, про кого я. Періодично мене питає, які у вас плани на тиждень, на грудень. Ой, блядь, вижити.
Ой. О, друзі, дали світло. Боже, радію, що дали світло. Ну, такі реалії. Хочу піти кави взяти, якийсь сендвіч купити. Тому що не встигла, ну як, я щось там поклівала, але вранці завтикала в коментарях в інстаграмі, на ютубі. Ну, то таке. Просто я зараз намагаюся все читати. Там і великі коментарі. Здебільшого ж компліменти, похвала, там якісь особисті рефлексії теж, теж дуже позитивні, а мозок же наш налаштований реагувати на негатив, на якісь там критику. От. І я раніше, так знаєте, прогортала. Ну, я і так знаю, що я муза, богиня, легенда. Зараз читаю, от, от, от концентруюся. Ну, і це займає більше часу. Тому сьогодні пожертвувала збалансованим сніданками. Буду зараз. Ну, зараз подивимось, можливо, тут щось є таке. А, там внизу ж продають такі брускети. Не знаю, скільки їх готують. Коротше, зараз щось вирішимо. Щось я зовсім. Раніше казали, розсобачилася. Можна було підготувати якийсь ланчбокс, термозок. О, тут є магазин. Продукти. Тут є навіть якісь сендвічі. Ні, ну це все. О, а в мене ж є мікрохвильовочка. Дивіться. Тільки розігріти. Скільки коштує? Ага. Слухайте, пюре і котлетка. Давайте спробуємо. Купила ще якийсь хімозний лимонний кексик. <laughs> Все встигну. Отак от я працюю. Друзі, давайте обідати. Єдине, що в мене нема хліба. Може, якийсь шматочок є там на кухні, зараз подивимось. Хтось з колег залишив хрустики. Ну, я один візьму. Колеги, якщо ви дивитеся, <laughs> я взяла хрустик. сто десять гривень коштує цей обід. Ого, дві котлети, слухайте, можна жити. Так, друзі, склад. Ну, наче картопля відварена. Ну, трішки є олії пальмової. А котлета куряча зі шкіркою.
Ой. Вімкнула білатералочку. Ну-ка. Давайте. Я думала перекласти на тарільку, але потім вирішила, що треба мити. Так, пюрешечка. М-м, смачно. Ну-ка. М-м-м. Так цибулькою пахне, чесничком. Ага. Смачна, соковита. Слухайте, мені подобається. Угу. Прикрасити сьогодні приміщення, але не встигаю. Наступного вівторка зроблю. А я ж відпрацювала. Все. Зараз їду в простір до Яни, парфумерній вечорниці. А потім у мене манікюр. А потім, може, в ЦУМ зайдемо. М-м. <laughs> Так, працівниця року чекає на своє таксо. Ні, можна було пішки пройти тут поруч. Мені треба на Пилипа Орлика. Я прийшла через е, стадіон Динамо і туди вище-вище по парку Маріїнському. Але я не знаю, чи там перекрито, все ж таки урядовий квартал. Ну, таксі викликала. Тим паче я запізнила. Якась загублена пані, я просто у дворі її зустріла. Щось шукає, але не питає, тут ходить. Зараз сама спитаю. Ой, друзі, вибачте за деталі, але щось ці котлетки тут десь <laughs> відчуваються. Такий часниковий штин. Але зараз набризкаю ароматами. Оце, знаєте, коли амбре от поту або ж перегару забризкивають якимись парфумами. Ай, ядовитими. Ну, це те ж саме.
Ну, до мене можна без дзвінка, як додому.
Ой, добрий день! Рада вас бачити! Я вже вас знайомила з цим прекрасним простором. Пані Яна. Ой, у вас же дерево.
Ми ще запалювали камін, перевірили, він абсолютно працюючий.
Ага. Я бачила, бачила.
Тепер головне Питання, де взяти дрова.
Ага. Ні, ну десь продають, я думаю.
Так. Ну так, потрошку брати.
Ну, або ж на смітниках будемо шукати.
В ліс з'їздити.
Що у вас сьогодні?
У нас сьогодні в, в клубі посиденьки.
Ага. Ой, цукерочки.
Так. Щас до кави.
Добре, музика, цукерки. А ще буде якийсь новорічний декор?
Так, звичайно, я хочу ялинку поставити.
У вас все добре, Яночка.
Да, да, все чудово. У вас як справи?
Ви знаєте, таке запитання, яке е, в світській бесіді не м, подрозуміває іншої відповіді, як «да, все добре», одразу, знаєте, у вас все добре.
Ні, ну ми живі, оце головне, все інше це вже.
Воно якось не оптимістично. Ні, ну Яни, бачите, разносоли.
Жити якось. Да. А ну, оце що скажете? Давайте.
Ой, Новий рік. Угу.
Кажіть такий.
Угу.
Трошки.
Мампенцюшки, мандарішки.
Ага.
Солодкі такі цукерочки, кисленькі.
Угу.
Ой, це подобається, чи що? Сенсатіо. Сенсейшн.
Sensatio Black Sesame. Ну, я так читаю, не знаю, чи правильно.
Як це, як це важко і складно. А що ще?
Щ... Ой, з нотою шампанського. Подивіться просто на цей флакончик.
М, якраз мені, давайте.
Я дивіться, як вам підходить.
Да, пасує.
А ну.
Ну тут о, не тільки шампанське, а ще й от олів'є.
<laughs>
Угу, да, олів'є. З креветкою.
Мені така, мені таке ігристе, яке солодке, може навіть коктейль, як він ігристий.
<laughs> Угу, угу. Реганіна. <laughs> Ні, ну це знаєте, це фрагаліна раніше було, а зараз, а зараз же рекламують в холостяки якісь дольчі.
<laughs> Фрагаліна. Вишневе оце.
Ну, мені теж здається, що з цієї серії. Так що ще?
Ну, да.
Ні, ну це, конечно, важка артилерія. М-м. Етат Лібер d'Оранж! Ох, такий дим, дим, але дим.
Горішки. Горішки, коньяк, шкіра, шоколад.
Ага. У-у-у! Це вже в п'ятій ранку доганятися.
З, да, з різдвяним настроєм, звичайно же, Янгол.
Давайте вже класика, друзі, да. Будь-який е, Angel.
Бережу його як зіницю ока, тому що стара версія.
Е, угу.
Зараз так, так, зараз мені вже важче їх роблять, чим, чим це, правда.
Оце от. Угу. Да?
От.
Це, поле... Це Eau de Parfum.
Так, ні, це туалет.
Це... А, це туалетка. А, ну да, ну це полегше.
Туалетка, взагалі рідкість зараз.
Да, ви подивіться. Вони ж флакони, якщо не помиляюсь, вручну робили. А я не помиляюсь.
Вони ще мають якось зніматися і доливатися, да, отут знімаються.
Угу, да, да, да. Ну добре. А що я нанесу? Дайте щось. А, я потім, коли буду знімати промо, нанесу щось.
Ой, Jo Malone! А що тут? А, Raspberry Int.
Лімітка. Зробили десь двісті з чимось флакончиків всього.
Ага. А де ви взяли?
З Парижа.
А, ви ж в Парижі були, ну понятно.
<laughs> Мені вже передали, я тоді її понюхала.
Угу. Конечно, все далі не продовжуєте. Настрій вже підписників зіпсувався.
<laughs> Але приходьте, поки є.
<laughs> Дженіум, слухайте.
О, а, а що ви скажете щодо пейнтера?
Угу. А ви мені давали його. Класний, класний, класний.
Хороше.
І от прям передали аромат от о, лако о, оцих от фарб, да, по-моєму? І тут ще, я сказала, що тут ще...
Так, так. Олії.
А, ой! А, і тут ще а, оцей от морква, морква для мене, от така свіжа така морква, знаєте, вже помита.
Угу. А це вже фотограф.
Ой, теж мені всі вони подобаються.
Да, вони всі класні.
Всі класні, класні.
А іспанці можуть, правда?
Угу. Да, можуть, можуть. Так, друзі, затренділася з Яною. Це от два козерога. Це ж, це ж, це ж наче ти в дзеркало дивишся. От і зараз по Дарвіна чапаю на манікюр, мені на Бессарабку. От я більше року роблю собі гель-лак. І дуже задоволена, хоча раніше сама собі манікюр робила, фарбувала нігті, вважала це якоюсь марною тратою. От. Але потім усвідомила, що це моя внутрішня заборона. Заборона ще з дитинства. Я ж не могла собі цього дозволити. Дуже-дуже хотіла, тому що для мене це був такий от показник, один з візуальних, ну, жіночності такої. Як зараз модно казати, конвенційної. От. І я зараз, попри те, що дві з половиною години сидіти на одному місці. От. Ну, ні, можна встати, безумовно, але якось. Якось. А, мені ще здавалося, що це така марна трата, я так швидко раз-раз зробила собі манікюр обрізний. А тут... А, треба, от вже дві з половиною години. А, висидіти. Ну, але зручно. Ой, я колись мріяла тут жити. От район Бессарабки, вверх, туди. Печерськ, от, отут. Липки. Інститутська, і поруч там ці всі вулиці. Ой, ну, таке. Ні, зараз я вже не хочу тут жити. Дивіться, будинок з зіркою з тильної сторони. І от ми з вами вийшли до Бессарабки.
Чікс. Панорама Бессарабського ринку, вечірній Київ. Пузатка. Ой, як я люблю Київ, Боже. Хотіла сказати, хотіла сказати, ви собі не уявляєте, але ви уявляєте. Тому що чуєте, з якою любов'ю я завжди розповідаю про Київ, про свої улюблені місця. В мене досить швидко ростуть нігті. До речі, максимальна моя довжина. Зараз її приберу, тому що є техніка безпеки <laughs> під час спілкування з дитиною. Але мені подобаються довгі нігті. Такі от шмарні. І думаю зробити собі, зараз побачите. Ну давайте вже кави поп'ємо. Я спеціально не пила. Смачний. Можна який-то капучино зробити. А є молоко? Боже. <laughs> От я чекаю, коли вже будуть, знаєте, чашки, сервіс. А жакет, а що це у нас Шанель?
Зараз, зараз, зараз.
За ну добре. Кольору гарчички. От я до Даші приходжу поїсти цукерок. Оці, до речі, о, да, снікерс, не снікерс з собою, в сумочку. А зараз оці от коко. Ой, такі смачнющі в білому шоколаді. І ще можна оцей і один шармік. М, дякую. <laughs> Так, друзі, давайте вам при світлі покажу. Це скільки я не була у вас? Чотири тижні. Угу. Дж. Друзі, свято наближається. М-м, от кажу ж, створюйте собі настрій. Ви вже дорослі. Чекати, що зараз мама прийде, або ж бабуся і влаштує. Ну, <clears throat> це, м'яко кажучи, оманливо. Є таке слово оманливо? Добре.
Буде.
Буде, буде. Я хотіла сказати, що, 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 що настрій це, це справа ваших рук. От! А ще можна зробити так. І свято ще ближче. Боже, друзі, я знову так втомилася. От здається ж, <laughs> нічого не роблю. Світ не рятую. У Мартена не стою, але Ой, навіть отак от поговорити годинку. Ні про що. Це вже дуже енергозатратно. Ще я купила собі нову подушку. А що так гудить? От, і вона висока. Я сьогодні спала на ній, на ній. Що там гудить? Чекайте, брак по звуку буде. Що це гудить? Генератори. Повертаємось в реальність, друзі. Хотіла вам понити, що я купила собі нову подушку, а, яка мені не підходить по висоті, хоча я хотіла середню, але вона занадто висока. Ну, то таке. Зараз, увага. М-м-м, наш улюблений простір. Luxury, лухурі, люкс. А, життя, де, де, де ми дозволяємо собі відчути смак, текстуру багатства. Дивіться. А? В ЦУМі світло є. Ні, ну можливо на тій стороні є світло. Ага. А, так, бачите? З одного боку на Хрещатику світла нема. На першому поверсі а, магазини якось живляться. А от тут світло є. Подивіться на цю розкіш. На, на, на цей будиночок, наче пряничний. Друзі, окремо зроблю відео. Там ще й вітрини. О! Дуже цікаві вітрини. Магія різ... Я хотіла а, зайти, подивитися на шестий поверх, а, ялинки вже виставили, декор, Даша розповідала. Але в мене нема сил. В мене вже нема сил розмовляти, тому я вам дякую, що провели зі мною час. Боже, який він красивий. А, якийсь осередок от Хотіла сказати іншого життя. Ні, нема іншого життя, є це життя. І знаєте, якоїсь такої от магії. Тому що для мене вся ця от різдвяна новорічна а, історія, оцей час, період, це ж про дитячі мрії, про віру, <laughs> що хтось прийде, порішає. Ну, можливо.